Раки. Що очікує раків у березні місяці? Ми дивимося не на таро, ми дивимося на метафоричній колоді, яка називається сьома чакра. Це означає, що ти можеш бачити там інше твердження, не те, що буду говорити я. Можливо, ти будеш бачити якусь свою ситуацію, або тобі буде приходити зовсім інша відповідь. І це правильно, тому що це метафорична колода, і вона говорить до кожної людини щось своє. І саме та відповідь, яка тобі буде приходити, яку ти будеш відчувати, яка тобі буде відгукуватися, саме та буде правильною. Так от, раки, що очікує раків у березні місяці? Дивимося, що очікує наших раків у березні місяці. І ще одну карту візьмемо, що приємного може статися у березні місяці для раків. Так, перша карта. Можливо, ви захочете від чогось сховатися. Бачите, як там зеркало стоїть. Жінка його тримає, заховалася десь. Можливо, ви захочете побути на самоті. А можливо, це буде якесь внутрішнє прийняття себе, якихось своїх сторін, які ви не хотіли нікому показувати, приховували їх. Нарешті зможете їх прийняти в собі. Цікаво, що ця карта говорить саме вам. Друга карта, як пройде цей місяць для вас, ну, в гармонії, в легкості, в прийнятті. Бачите, в неї в голові от там місяць. Воно може говорити про те, що ви щось для себе усвідомите, щось дуже важливе. У вас прийде якийсь інсайт. Можливо, ця карта говорить тобі щось інше. І це теж нормально. Так і має бути. Так, третя карта. Подолання якихось вершин. Але тут я б навіть сказала, вершини вже подолано, вершину підкорено. Бачите, він уже на горі, він уже все зробив. Можливо, ти щось для себе вирішив, якісь конфліктні ситуації. Гори, взагалі, якщо взяти навіть колоду Ленорман, гори – це якісь проблеми. Тут може бути вирішення. Да? Ви вже на горі, ви вже все вирішили для себе.
Да, можливо, та ситуація, яка дуже довго вас напрягала, яка вам заставляла вас страждати, приносила якусь біль, де ви не бачили ніякого виходу. Ви нарешті цей вихід знайдете. Да, ось такі карти, <laughs> дуже цікаві карти, от прям такі дуже високі. Я б навіть їх назвала. Це не про щось таке матеріальне, це більше про щось внутрішнє, якесь, можливо, неприйняття себе, неприйняття ситуації. Але ви щось зрозумієте, знайдете рішення цієї проблеми і нарешті зможете це все відпустити і більше не варитися у цьому всьому. Да? Ось таке цікаве. Дуже цікаво, що воно до вас говорить, що ці карти вам хочуть сказати. Можливо, вони вам говорять зовсім інші речі, не те, що я. Можливо, це будуть якісь питання стосовно сім'ї, можливо, це щось стосовно самого себе, можливо, свого призначення, можливо, робота. Да? Це може бути абсолютно будь-що. Тому я очікую на ваші коментарі, на ваші зворотні зв'язочки, тому що мені важливо, що саме для вас відбудеться. Да? І що приємного відбудеться, що приємного принесе місяць березень. Тут така цікава карта. Ви нарешті звільнитеся від того, що у вас було всередині. Бачите, як він звільняється. От. І через рот, через горлову чакру, і через вуха він випускає все те, що було накипіло. Да? От що приємного принесе, якийсь внутрішній стан звільнення. Ви відчуєте себе вільніше, ви зможете звільнитися. Можливо, вас хтось захоче вислухати. Можливо, ця карта вам говорить щось інше. Але значення тут обов'язково приємне, тому що було питання, що приємного принесе. Ну. Якось так. Я очікую на твій лайк, коментар обов'язково, твоє бачення цих карт і підписку.